Хочеться зробити мільйони проєктів для допомоги маріупольцям. Такі слова пролунали на виконкомі міської ради. Що ж вже було зроблено за вісім місяців, а що тільки у планах. Зараз усе розкажу. Житло. Понад двісті тисяч маріупольців вимушено покинули рідне місто. Залишилися без даху над головою. Міська рада розроблює декілька проєктів. Хочуть переобладнати гуртожитки та комунальні будівлі під житло. Пілот планують, зокрема, у Дніпрі, але владці зізнаються, це складна задача. Багато залежить від законів.
Ми шукали ці приміщення, але треба розуміти, всі вони на балансі або міністерства, або мало на і майже неможливо сьогодні здобути на рівні місцевої влади. І ще головна теза, що без підтримки держави це неможливо зробити.
Ми кажемо, що купівля нового житла – це дорого, але швидко. Будівництво – це чуть дешевше, але ж в часі це довго. І кажемо, що відновлення – це найдешевший, ну і десь біля середньої по часу реалізації даних проєктів. І, але ж, але ж це загалом потребує біля трьох з половиною мільярдів гривень.
Також владці пропонують важливі для маріупольців зміни у законах, зокрема сімдесят один дев'яносто вісім, аби наші жителі могли отримувати компенсації за житло. Окреме питання щодо пільгових кредитів, щоб маріупольці купували житло не під двадцять, а під сім відсотків на двадцять років.
Наприклад, мій син, який, на жаль, не може поїхати в Маріуполь, тому що він сьогодні служить в Збройних силах України, не може зробити світлину, щоб засвідчити те і той факт, що його житло зруйнувала російська ця навала, яка прийшла до його оселі. І таких випадків дуже багато. І це треба врахувати в цьому законі.
Центри «Я Маріуполь» – це про психологічну підтримку, реабілітацію, оздоровлення, працевлаштування та гуманітарну допомогу. Усе, що потрібно для переселенців в евакуації. Зараз працює тринадцять центрів по Україні, там зареєструвалися сорок шість з половиною тисяч маріупольців. Допомогу отримує кожен.
Є вже результати по працевлаштованим. Це також лідери Дніпро, де вже двісті тридцять дев'ять осіб працевлаштовано, Київ двісті сорок шість, Вінниця сто п'ятнадцять і далі. На сьогодні доля працевлаштованих маріупольців у період роботи центрів сімсот вісімдесят вісім осіб.
Створення «Я Маріуполь» ініціював мер Вадим Бойченко. Працюють центри за допомогою міжнародних партнерів, благодійних фондів і грантів.
Хто є наші основні партнери? Ну, безумовно, це є хедлайнер проєкту «Я Маріуполь» та Маріупольська міська рада. Комунальне підприємство, установа Маріупольський міський центр підтримки та розвитку М С Б, міжнародна організація. Ми співпрацюємо вже на сьогодні з Данською радою у справ біженців та ю ес ей ай ді. Громадські організації, благодійні фонди.
З початку війни економіка Маріуполя знизилася на сімдесят відсотків. Маємо тридцять відсотків від того, що було, кажуть владці. Зараз вісімдесят відсотків бюджету складають податки військових.
На початку війни ми бачимо, що почали призупиняти і майже повністю призупинили бюджетоутворюючі підприємства, а це було майже п'ятдесят відсотків нашої економіки. І далі вони повністю зупинили свою роботу.
Минулорічний бюджет захищений. Кошти поклали у банк як військові облігації.
Дії відносно наших фінансів погоджуємо, і ця операція також була погоджена головою військової адміністрації. Тобто ми сьогодні розуміємо, що, підтримуючи Збройні Сили України, ми наближуємо наш день перемоги. І тільки завдяки їм ми будемо повертатися до нашого дому, до Маріуполя.
Капітальних витрат не було, додає мер Маріуполя Вадим Бойченко. Каже, ніяких ремонтів не проводили.
Це був січень і лютий до початку війни. Всі інші капітальні видатки нам немає можливості куди сьогодні інвестувати.
Міська рада постійно допомагає військовим. Вже направлено понад сімдесят мільйонів гривень на техніку, ліки, мастила, оренду приміщень. Щотижня передають по автівці для Зе Се У. Найбільше допомоги йде Маріупольській бригаді територіальній обороні.
Далі йде військова частина тридцять п'ятдесят сім разом з полком спеціального призначення «Азов». Далі йде Служба безпеки України, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення ГУ Де Ес Ен Ес України в Донецькій області, Головне управління Національної поліції у Донецькій області.
Ми, як держава, сьогодні продовжуємо жити. Ці наші героїчні хлопці, які захищали Маріуполь, наші герої, вони сьогодні зберегли нас як націю. Я хочу в черговий раз подякувати героям-захисникам Маріуполя, подякувати президенту України за повернення наших героїв.
І про наших маленьких українців міська рада розробила не лише реабілітаційні та оздоровчі заходи, а й кімнати розваг для матері та дитини «Коворкінг» у різних містах України, зокрема Києві та Одесі. Усе, аби у малечі було справжнє та безпечне дитинство.
Коли ми ще в червні питали маріупольців, що вам потрібно на осень, ми почули, ми хочемо, нам потрібно діточок повести до школи, нам треба, потрібна допомога. І саме тому і наші першачки, і наші школяри пішли до школи із підтримками, із рюкзачками, із канцелярськими наборами, тому що вже про це ми думали у червні.
Маріуполь – це Україна. Так було і буде. Тож виконком вже говорить про майбутнє міста. І щоб день перемоги наблизити, донатять Зе Се У. Так робіть і ви. Наталя Богиня та Євген Дрозд. Спеціальний репортаж Т В сім.